Там щось дуже погане. І там, скоріш за все, було скло. І гепнулася вона дуже боляче. Зараз розпакуємо та подивимося, що з нею. Так, буду її відкривати дуже обережно, тому що я впевнений, що там треш. Ну, я чув просто цей. Та ви теж чули? Тоді пересрав я знатно від того всього. Так, є оця штука, що крихке, але воно так запаковане було, що не... Зрозуміло. Так. Відкрийся вже, раді Бога. Що не так? Так. Бачу пакет. На, то тут пиздец. Тут. тут... тарелки. Вы затянет трещину. Охренеть. Так, а куди мені його оборотно скласти? Так, ну вона тільки там тріснула. Так, то, в принципі, ціла. Так, ця взагалі ціла. Така тарелка. Походу, ще нічого і не побилося, я помилився. Так, така тарелка. Так, да, ціла. Окей. Ага, ось іще. Ну... Ота побита, ось ще одна тріснула. Ой, вона прям сильно тріснула. Бачите тріщину? Так, ну я її ламати не буду, щоб не порізатись. Це все, це а. А, і саме нижня взагалі в дребезі. Так, щось випало. Сколочок якісь, нам вони не потрібні. Так, така. І фініто лякомедія та, що в самому низу лежала, взагалі вщент розбита. Так, це треба якось так сюди. Ті, що цілі я залишу. Скільки їх тут було? Так, ця ціла. Раз. Ця розбита Так, сюди. Так, ця. Ціла тріщин нічого немає. Ця також ціла. І ця тут є тріщина, ми теж її а-ля аляулю. Так, окей, це одразу отак от все в запакованому вигляді. Треба буде відправити в смітник. Так, сюди ми його покладемо і щодо тарілок. Отакий От розпис. Власне написано, що 0 рублів 60 копійок ціна, тобто це старі тарілки. На жаль, тільки 3. І виходить, що три у нас побиті. Побив я їх по своїй вині. Скільки вони коштують, ви побачили. а Для мене це буде поки загадкою, але 100% через те, що їх побив, як мінімум, я вже в мінусі. Так, відкладаємо в сторону, щоб не добити. Беремо наступну посилку, відкриваємо. Так, і очікувано Дуже очікувано. О, зараз поясню. Так, по-перше, ці всі коробки замовлялися в одного. Завжди я зазвичай так не роблю і замовляю в різних. Але, цього разу вийшло так. Там, нормальну знижку зробили. Дивіться, ідентична упаковка, як і на попередніх касетах. І, ну, коротше, воно було зрозуміло. Вони і по висоті були такі самі все. Тому я був більше ніж впевнені, що тут будуть також касети. Нові приключення мінтов. Отака штука. Така касета. Одна. Так, тут у нас 101 далматинець такий. А, кто, если не мы? Такий. І така. Що це в нас? Тюряга Сталлоне. Тут. Окей. Да. Так, по 25 гривень, якщо я не помиляюсь, я в дивився, можна їх сміло продати. По найдешевше на Олексі знайшов, це 35 гривень, по 25-4 касети, 100 гривень. Так, переходимо далі. Я так прямо по списку йтиму. Е, Дивлячись з того, що вона плоска, але важка, я б сказав, що тут тарілка. Але якщо вона отак запакована, то і тут тарілка, то її смерть. Не може тарілка відправлятися і доїхати в такому стані. Пластинка. Окей. Не тарілка. Стан явно не айс. Зажа... Зажмакалося все, що тільки можна. Так. Ну, Коротше, я в цьому не шарю. Я зараз вам озвучу, що тут написано, і все. Так, Апрелівський завод, Бубенчики. СССР. Така штука. О, от, окей. Так, тут по Деспань, Духовний оркестр МВД СССР. Апрельський завод. Тут їх дві штуки всередині. Отак вот от виглядає. Окей. Не знаю, скільки це може коштувати і чи коштує воно взагалі, щось, але саме суть. Коли я дивився розпаковки з США з контейнерів і там попадались платівки, вони були дуже раді, бо мінімальна ціна там 3 бакси за платівку і поїхали. Я не думаю, що в нас буде 3 бакси. Я думаю в середньому гривень по 20. І їх тут раз, два, три упаковки по 20 гривень 60 гривень. Дуже пильне, дуже. Так, і наступно. Я думав, тут картина буде. чомусь я більше, аніж впадений був, що тут буде картина. а не фотографии. Знову фотографии. Первая учительница моя. Окей. И тут вот такая штука. свидетелю от Андрея. Вот такая. Окей. 1988 год. Знову минус. Скоріше за все, за фотки мені не писали, нам почуть, будь ласка, чи реально, ну, це, це хтось купує, чи це хтось комусь. Ну я не вірю, що хтось комусь відправляє фотографії в 2025 році. Ну, сорі, ну не вірю я. Якщо їх не відправляють просто так, значить їх продають. Якщо їх продають, поясніть навіщо. І хто купує чужі фотографії. Це якийсь неадекватний файтіш, чи що? Ну просто ну, а що тут? Коли... <кій> ну ви подивіться. Пилюка страшна, блядь. Просто я не розумію цього. Тому так, щось здоровенний пакет, на який у мене було найбільше надії. Так, ладно, такого нам ще не попадалося. Нам попадалися мишки, але цього разу нам попалася клавіатура. Явно в останні, але сама суть. Ну так, явно в стані, що спереді, що ззаді. Вона. Трішки е, грязна. Трішки грязна, але сама суть. Клава геніус. Е, і все. Більше тут нічого не написано. Ціка клавіатура. Я думаю, гривень 50 вона буде коштувати. Так, міняємо місцями посилку. Так, і тут у нас, очевидно, якщо те, що тут написано, то це може бути нормальних грошей коштувати. Якщо ні, то ні. Так, тут написано, що це картридж е, тонерний е, для лазерних друкуючих пристроїв. Для яких саме. А, написано. Короче, щоб я не заїкався, тут три роки вам не читав моделі, там написано на які моделі. І. Момент істини пакет. Чи то так? Да, Canon Карт 725 стартер. 6638 гривень стоє? Реально? Воно може стільки коштувати? Цікаво. Не вірю. Загуглю, скільки картридж такий стоїть. Ціну ви побачили, так. Це... Ну, давайте так Окей, цікаво. Якщо дійсно він стільки коштує, то хоча б його за 2000 продати. Це було б доволі непогано, і ми б змогли окупитися. Але. Мені мало ймовірно, я, ну, я не, не шарю, скільки такі а, картриджі, звісно, стоять. Але не дуже мені віриться, що хтось може віддавати за картридж 6 тисяч. Це крейзі, як на мене. Але тим не менше, ми бачили. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі!